Продовжуючи знайомство з товарами власного виробництва компанії «Віола Медтехніка», до вашої уваги частина модельного ряду крісел медичних електромеханічних, а саме крісло стоматолога СК2, крісло отоларинголога КРО 1 та крісло гінекологічне КРГ-2. Крісло отоларинголога КРО 1. Сучасне медичне крісло, адаптоване до багатьох вимог сучасної отоларингології. Конструкція крісла дозволяє використовувати його в двох варіантах: з підніжкою для короткочасного огляду чи маніпуляцій пацієнта у сидячому положенні та з секцією для ніг для більш тривалих маніпуляцій або операційних втручань при положенні пацієнта лежачи або напівлежачи. Кут нахилу спинної секції змінюється за допомогою електричного актуатора в межах від 0 до 90 градусів. Плавне, безшумне регулювання висоти крісла в діапазоні 300 мм здійснюється за допомогою високоякісного медичного електричного піднімача датського виробника Лінак. Підголівник з регулюванням висоти та кута нахилу. Вертикальний хід підголівника 150 мм. Крісло обладнано двома відкидними підлокітниками та ручками для транспортування. Більш детально з технічними характеристиками можна ознайомитися на нашому сайті. І, до речі, крісло можна придбати як окремо, так і у складі лор-комплексу ОЛК-1 нашого виробництва.